Всім привіт, добрий вечір. Ми сьогодні знову ходили на закупи а, повернень з Amazon. А, ці коробочки були сьогодні по сім сорок дев'ять. У нас є сім пакунків на сьогодні. А, дещо з цього ми вже більш-менш знаємо, що всередині.
Що там таке?
Та, а більшість таких закритих цікавих ми старалися вибрати найбільші. І такі, що були тяжкі.
Так.
Давай ці коврики.
Ну, перше таке, що візуально видно, що, що воно таке. Це набір ковриків, туалетну кімнату і ванну кімнату. Не знаю, як правильно.
Попробуємо, може, цей баркод сканується? Чи це цей, що...
Це повернення.
Це, це, це цей, що з цього, з складу? Що не це?
Так.
М.
Якби якість непогана, не скользящі.
Ну, тут всі такі роблять, щоб були безпечні. Не хотілося б навернутися на коврику в туалеті. Це було б не дуже.
Ну, їх три. Може так якось сканувати?
Шукаю. Ну, тут є схожий, бачиш, але ми не знаємо, чи це іменно ця.
Добре, отак.
О, да.
Цієї компанії.
І вони є ось поштучно. Це такий набор.
У нас набір з трьох, ні.
Тут ще на, тут ще на унітаз. <laughs>
От, три. Оце.
Це?
Ага.
Ну, це схоже, але не факт. Ні, це не такий, мам.
Не таке.
М-м.
Ех, ну, таке щось.
Да, це дуже буде тяжко ідентифікувати.
Ну.
Who is who. Так, а ну. Давай так попробуємо, дійсно. Я встану. Ну, коротше, о, все, знайшлось. От вони. Такий самий малюнок.
Угу.
двадцять на тридцять два. Просто тут з всього, що тут пишеться, матеріали, з чого воно складається, і як, як за ним доглядати, що це можна прати в пральній машинці і все таке.
Угу.
Коротше, ці набіри з три, трьох цих ковриків зараз а, на сейлі двадцять дев'ять дев'яносто сім.
Коштував він?
сорок п'ять доларів коштував, а зараз просто на них йде на Amazon а, discount.
Знижка. Так, наступне. Отака тяжке, але невелике.
М. Це що?
Щось пише?
Ого, нічого не пише. <laughs> О, клас, зато баркод вони не заклеїли. Можна буде знайти точно цей товар. Ні, вони трохи... Вони свої наклейки туди клеють і... Ні, так зідреться баркод. <laughs> Коротше, будемо шукати по картинці.
Отак по назві дивися. Бетрум.
Як його відкрити тут?
М.
Во, отут він.
О, оце новенький.
Це новенький, да.
Клас.
О!
О, тут хоча б написано, що.
Так, ось така річ.
О! А ну покажи, як вони виглядають.
Це річ, така штука добра.
Це той, хто приносить мені дуже багато розочарування і болю. <laughs> Вага.
Вага. Так, тут є батареєчка.
О.
Знімаємо запобіжник. Ставимо батареєчки.
У. А ну, мам, покажи, як вона виглядає.
А ну,
О, це інакше.
отак виглядає. Циферки є.
О, працює.
Все.
Блін, яка класна.
І, великі, а, і великі цифри, і все видно.
Оце вона, мама.
шістдесят сім.
шістдесят сім дев'яносто дев'ять.
Ще й на сейлі.
Да, а так вона вісімдесят дев'ять доларів. Хто хоче собі вагу за вісімдесят доларів?
Ну, зато вона, можливо, суперточна.
О, я не знаю, може вона ще їсти готує.
Не знаю.
Це класно. Але я би не, я би не купила вагу за вісімдесят доларів.
О, я би і за двадцять чотири, я думаю, не купила.
Я живу без ваги.
Ага.
Тому що зачем нам ці розстройства? А слідчо.
Наступне. Ой. Якісь
Написано, що це якісь а, під лам, лам, лампи.
вуличні, вуличне світло весняне.
Да. Весняне?
Ну, не?
<laughs>
Нитка?
Так.
Окей. Окей, я думала стрім.
Але воно таке все переклеєне, що там може бути що завгодно.
Що завгодно, да. Ну тяжке.
Будемо надіятися, що там дійсно ці лампи, бо вони, ну, взагалі ці дорогі. І вони класні, вони такі, знаєш, світяться таким жовтеньким, жовтеньке таке тепле світло.
Це щось тут розрізаю коробку.
Так, я поки пошукаю їх.
Щось воно не так, як треба, тут склеєно. О, все ж таки не так. О, тепер, напевно, десь так.
Я ж теж не можу їх знайти. Ну, побачимо зараз, може, сфоткаю знайду.
Може там не...
Може, там не те?
Може там...
Вже стільки раз було що завгодно.
О.
Ні, щось вроде воно. А щось його багато тут.
Оу. Почекай, чогось стільки багато, багато коробок. Вроді написано дві. Але дивись, одна, одна така... А, чекай.
Бо, бо вони дві. Вони дві. Така, така. А щось їх чотири різні. І дві по дві. Зараз побачимо, що там. Ні, лампочки.
Коротше, якщо це лампочки, то вони на Amazon сорок вісім feet.
А, все дуже просто.
А там таймер є чи ні?
Тут, тут просто е, от.
Це теж залежить.
А лампочки вкручуєте окремо.
Оу.
Лампочки, напевно, тут. Я думаю.
Ого.
Воно довге, воно добротне. Кабель хороший, е, вода не намочить.
Клас. Тепер потрібно строїти бесідку. <laughs> Будемо підсвічувати.
Так, альтанку.
Альтанку. Будемо будувати.
І лампочки добротні і хороші.
О!
Тільки за
Так, коротше, на Amazon вони тридцять п'ять дев'яносто вісім.
Ну, там по...
Але вони, вони зараз теж тут, вони зараз теж тут на сейлі. Ем, якщо, якщо е, взагалі вони п'ятдесят баксів коштують. Зараз вони, на них іде розпродаж, і вони тридцять п'ять, тридцять п'ять дев'яносто вісім.
Ось така річ. Скільки їх? п'ятнадцять чорні.
Почекай, вони чорні? Чорні.
Пише п'ятнадцять, п'ятнадцять, одна, дві гірлянди по п'ятнадцять штучок, по п'ятнадцять ламп.
шістнадцять має бути.
шістнадцять?
Да, а, тут одна, коротше, тут а, п'ятнадцять, тут п'ятнадцять а, оцих.
А, да.
Я не знаю, як їх назвати. п'ятнадцять цих і шістнадцять лампочок.
Гірля... В гірлянді п'ятнадцять ламп, а, а ще одна додатково запасна лампочка.
Да, лампочка. Да, такі вони.
І дві гірлянди по п'ятнадцять лампочок. Це тридцять лампочок. Пише сорок вісім feet.
Клас.
Це довге.
О, тут навіть в інструкції є ку ар-код, скануєш, і вони тобі покажуть відео, як е, їх під, під'єднувати, як їх складати, що з ними робити. Клас. Я люблю ці американські інструкції, коли все, все є з картинками і відео. Це для таких, як я.
Так, давай.
Ну що, давай назад? Пакуємо.
Давай назад. Пакуємо.
Так, клас. У-у-у, це щось різдвяне.
Це щось різдвяне. Вже не сезон, уже хтось і так брав на розпродажі.
Клас. Так, а я, я быстренько шукаю ялиночку. Це написано, написано, що тут е, ялиночки в коробці. Будемо надіятися, що вони там такі є.
Їх написано, що їх дві.
Тут дві.
Да, має бути дві ялиночки тридцятиінчових.
тридцять інчів висота.
Такі невеличкі. О, ой-ой-ой. Ціни дешеві. п'ятдесят два дев'яносто дев'ять. Ну, якщо це там такі, бо тут є різні.
Якщо це такі? О! Тут.
Це такі! Ура!
Ого.
Це джекпот.
Ого.
Ці, ці були найдорожчі на сайті. п'ятдесят два дев'яносто дев'ять.
Ага, і вони ще з ягодками.
Клас! І вони підсвічуються.
І вони підсвічуються. І є, напевно, режим різний світла. Е,
Ой, а вони такі немаленькі виглядають. Ну, коло цього. Якщо їх, якщо їх розкласти, і в них, в них, виходить, є такий а, металічний стенд, і ти, це на вулицю, на вулиці ставиться коло входу.
е, під, підставка, да, на вулицю. І вони тяжкі, щоб вітер не відніс.
Да, як декор, такий декор. Клас. Угу.
І мають шишки, і мають, е, да, режим, дев'ять режимів.
Угу.
Так. Ну, попробуємо. Ой. Розправити треба ялиночки.
Але працює, це хороший знак.
Хороший знак, що працює, так. Так. І режим різний світла працює. Це теж багато значить.
Клас. На наступне Різдво у нас будуть тепер на вулиці такі ялиночки.
Так.
Ура!
Ура!
Давай наступний, мам.
Тут перевіримо ту, що чи працює.
О, давай. Я щось про це не подумала. Так. Клас. І це така, е, така спеціальна, такий спеціальний контейнер для батарейок. Він не, во, щоб не попадала ніяка волога, нічого.
Щоб вода не попадала.
Ура! Працює!
Працює.
Клас.
Не дешеве задоволення. Ще й стенд для них є металічний.
Да, кла- класні.
Ага, і розказано.
Да, як їх монтувати.
І вони, походу, втикаються в землю, щоб вітер їх не вирвав.
Угу.
Так, нас ліпили шишечками.
Ой, а до речі, шишки тут не приклеєні, а і ці штуки всі, вони тут не приклеєні, а примотані а, на
До, дротом.
дрот.
Нержавійка, дріт.
Клас. Тому що зазвичай тут все на клей садять, і воно потім відвалюється і так негарно виглядає.
Щоб вітер. На силіконовий клей, який, коли на морозі постоїть, він теж відклеїться.
Та такий. Ой, інструкцію ще забули.
Так, ще коробки.
Так. Ну, ці вже зовсім не пон... О, це дуже щось цікаве.
Пише,
Це пише, що це, це а, металічний переносний гардероб.
а дуже багато людей знімає житло і немає шафи, та,
А, як, при, як, в прихо, як в прихожу, щоб курточки там вішати чи щось таке.
а скоріше всього в кімнату. Воно, воно розраховано на вішаки і розвішуєш речі.
Або в кімнату.
До речі,
Ой, тут ще трошки не роз... не розкрито.
не розкрито.
Ну, видно, що його хтось вже діставав.
І щось комусь не підійшло. Ага.
Так, тут щось чорне. Ой-ой-ой.
Це чехол.
Якісь... Ага, не знаю.
Це якби від... О! Ой.
О, ну, будемо надіятися, що тут є всі запчастини.
Ну, десь так воно мало би бути.
О, ось воно яке. А, окей. Е, so, виходить так, що це чорне, це такий, як, якби чехол. Це дійсно така шафа, як мама сказала, в кімнату.
Це стін, стін на,
Да. Це, це чорне, це таке, як, е, як та, накриття, щоб там і, і сірі це, пол, це полички всередину складати.
на, накриття. Ну, вони дуже, дуже такі тоненькі, ну, можливо, міцні, я не знаю.
Я не знаю точно, наскільки воно <laughs> ну, виглядає, виглядає, не, не внушає довіри.
Щоб складати речі, я так думаю,
Виглядає так собі.
виглядає не міцне. Вона як переносна шафа, як альтернатива шафа. Ще є два крючки. Для чого вони ті два крючки?
Ну, це всередині, а, всередині скріпляти. Просто справа в тому, що тут написано, якого воно розміру приблизно.
Ага.
О, оце вона.
Угу.
Да, вона. Раз, два, три, чотири. Да, вона. Отак вона виглядає. Ну, коротше, я отак покажу краще картинку. Зараз я потім вам там покажу. Це чорна і... Ага, чорної немає. Синя
тридцять п'ять дев'яносто дев'ять.
і зелена. Ну, чорна, бачиш, чорна інакшого розміру. Ну, будемо вважати, що це е, оця. У нас чорна чи... Отака вона. Е, шафа. А, я не сказала, скільки вона коштує. <laughs> Так. Е, тридцять п'ять дев'яносто дев'ять така шафа. Переносна. Портативна, правильно. Портативна шафа. Ну що, давай наступне, мам?
Давай.
Ой, це щось таке цікаве. О.
Угу.
О, це мені подобається. Це, схоже, якісь лампи. Має бути... А...
Ні, це щось не лампа.
Це не лампи?
Ні.
Це лампи.
О, да?
Да, це такі, це такі, знаєте, як роблять а, підвісні, да, в стелю такі підвісні, а, підвісні такі стелі роблять, і там, коротше, інсталюють такі лампи. Зараз ми вам їх їм покажемо.
О!
От вони так, о, клас! Але тут не всі, похоже. Чи всі? дванадцять? Коротше, вони отак виглядають. У мене такі вдома є. Класні. Отак. Вішаються, і вони дуже яскраві. Тут можна, можна на, на, налаштовувати, наскільки яскраво ти хочеш їх робити, і які ти хочеш сві, які ти хочеш, щоб світло було тепле чи холодне, можна так, можна так регулювати. Дуже круті і економні. У нас тут все на, все на електриці, і е, такі лампи це просто must have вдома. Так.
Угу.
Це ел і ді освітлення. Зараз ми його знайдемо. Має бути, має бути дванадцять. Є дванадцять? У мене одна, дві, три,
Шість.
шість.
Угу.
Хм.
Половина упаковки.
А, окей, дванадцять total. Тобто шість ламп і шість, е, як це? Під, шість підключень.
Зараз подивимося, скільки вони коштують. Я бачила тут баркод не заклеєний, може попробую по йому знайти.
Так, по, по картинці показує, що дванадцять ламп, а ми, а в нас тільки шість.
А у нас тільки шість.
Половина, половина упаковки відрізана, виходить.
Написано дванадцять total uh, pieces.
шість, а ну, оце шість інчів.
Це інакше, це інакша, це інакша фірма.
Фірма.
Угу. Так, бачиш, на, на Amazon їх всюди дванадцять, uh, дванадцять ламп. У нас тут половина упаковки.
Половина, воно й видно, що як відрізана коробка.
Да.
Так. Ну, лампи великі такі. Ні, їх дев'ять. Дивись.
дев'ять,
Не шість. Дивись, три і ще внизу є одна полочка, три. Їх дев'ять.
три, шість, дев'ять. Окей, не хват...
Їх три, три лампи, да.
не хватає, получиться, не хватає ще, ще одної. Три лампи не вистачає.
Да, їх.
А, до речі, цих кріплень всіх є.
А кріплення всі.
Раз, два. Ти перерахувала?
Я думаю. Вон, я витягну всі самі лампи. Три. Це шість. І ще три всередині.
Да, кріплення є всі, а ламп трьох не вистачає.
А ламп трьох не вистачає.
Ну, нічого, теж непогано. Вони, до речі, е, да.
Дев'ять. Дев'ять ламп.
Якщо б у нас були всі дванадцять, то вони п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять, а так як у нас їх не вистачає, то відповідно. Коротше, ці лампи ми порахували в відношенні по, поштучно, і так як у нас дев'ять штук, то ми, у нас тільки сорок один, сорок один долар, сорок один двадцять чотири. А так всі дванадцять коштують п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Ну, теж непогано.
Якраз мам тобі в гараж. <laughs> Тут навіть екстра картонки є.
Да. Угу.
Ще мав бути один слой, три штучки. Чи хтось вкрав, чи просто. Чи може просто хтось купив, йому не хватало три штучки докласти, певно.
Решта повернув.
Собі, ви, собі витягнули і решту повернули.
<laughs>
Тут таке роблять. Беруть, покористуються, або навіть в коробку можуть запакувати просто якийсь рандомний продукт і вернути. Тому що, ну, тут приймають повернення. І останнє.
Остання коробочка. Пише щось. Ну, то щось таке.
Сантосток, але хто його буде знати, що там?
Ну да.
Тому що з цього, що тут написано, нічого не зрозумієш.
Що воно таке?
Що ви взяли? Що воно вам треба? М-м-м. Коли скануєш цей, цей баркод, то вилізають е, купити оптом коробки по сто двадцять п'ять доларів.
Ні, щось є. М.
Що це?
Що це? Пінопласта. А.
О!
О, це лампа.
Похоже на якісь лампи. Це люстра?
Люстра.
Вау! Гляньте!
Це якась люстра.
Клас! Ого, така тяжка!
Угу.
Ого, а то що там?
Якісь є і завжди тут в упаковці рукавички, щоб не замаститися, коли будеш. Отвертки, ключі.
Ого! Це щось таке добротне.
Ось така собі люстра тут.
Ого!
Виглядає, що їх тут дві.
Дві? Ну, схоже, одна.
Не знаю. Одна?
Ну, в мене, по крайній мірі. Хоча, я не знаю, ні, вона скоріше за все, що круг.
Ні, одна. Вона широка і одна.
Ого, така велика.
Да.
Клас. І вона, вона покрашена під дерево, але вона металічна.
Під дерево.
Така тяжка.
Так.
Клас.
Таке.
Зараз пошукаємо її.
І така цепочка надівається. І кріплення є таке. І крючок є.
О, вау, вона така гарна. Дивись, мам.
Да.
Клас, дуже гарна. дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять.
Як старовина якась чи що.
Угу, дуже класно виглядає.
І тут щось, не знаю, щось таке. Якісь запчастини ще. І шурупчики є, і крючечки є.
Да, люстра схоже, що ця е, новенька. Цікаво, чого її повернула?
Це ми, напевно, не дізнаємося. Такі отут кріпло.
Клас. Так.
Тепер я це не складу назад. Тепер треба шукати відео, як скласти назад.
<laughs> Ой.
<laughs>
Це моє люб... це моє любиме. Знаєш, витягнула, потім не знаєш, як назад це запхати. Так. Ну що?
Тут іще щось є. Треба подивитися, що там.
Хм.
Може, якісь лишні деталі.
Я не думаю, що там щось є лишнє.
Ну, якщо ти купляєш нову коробку, то там не буває лишніх деталей. О, крючочки.
Ну, це так, кріплення дає.
Зач... Да, як зачіпати їх. Так. Ну, таке.
Так.
Є інструкція, як скласти,
У.
як зібрати і як воно виглядає.
Пінопласт сюди.
Сюди пінопласт. Дивись, красива.
Цікаво, чи регулюється висота.
Висота регулюється. Ти же ж, ти же ж маєш за рахунок цепочки.
А, точно, вон тут. Ніндзя.
Бачиш, отут оці всі.
Ага, окей, дивися. Це, ага, це воно так зачіпається, окей. Ти можеш просто зняти це, ну будь-що, по ідеї. І зачепити його куди там тобі потрібно. І отак регулюється висота.
Дивись, воно за, за рахунок оцих крючочків тримаються оці бокові,
Угу.
за рахунок, за рахунок оцих крючочків тримаються оці дерев'яні.
Да. Ну, коротше, люстра сама дорога вийшла сьогодні.
Да.
дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять.
Люстра сама дорога.
Окей. Що, підсумуємо, що у нас є? Що ми, що ми маємо?
Що затратили?
Що затратили? Затратили сім, та, сім сорок дев'ять за кожну посилку.
Яка вигода?
У нас було їх сім. А п'ятдесят три сорок три, п'ятдесят два сорок три і податок додамо. З податком п'ятдесят сім десять, грубо кажучи. п'ятдесят сім десять.
І тепер підрахуємо всі наші покупки. Окей. А, без врахування податку триста шістдесят чотири нуль сім.
Повинні би були заплатити за повну, по повній ціні.
Так. Це повна роздрібна ціна цих всіх товарів, що на сьогодні є. Плюс податок вісім дев'ять у нас. триста дев'яносто шість п'ятдесят.
Економія?
Ні, це скільки ми повинні.
Чист...
Це з податком.
Ага. Я думала, чистого прибутку.
І віднімемо п'ятдесят сім десять, що ми затратили. триста тридцять дев'ять тридцять сім. Ми сьогодні так, зекономили.
Чиста економія?
триста тридцять дев'ять тридцять сім. Зекономили. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. А, і до нових зустрічей. Па-па!